Доброго ранку, любі мої глядачі. Або, вірніше сказати, доброго часу доби. Вітаю всіх вас. Знаю, що різні регіони мене дивляться, тому у кожного різне. У нас зараз ранок, у вас уже день, а де в кого вже і вечір. Всім гарного дня, чудового настрою. І так, починаємо нашу подорож. Зараз ми вітаємо вас з нашого чудового міста, і погода у нас ось така. Моросить, туман такий, що нічого не видно. Видимість обмежена. Тому поїхали. Отака зима. Яке в нас сьогодні число?
21.
21, друзі. Завтра у нас 22 грудня. Завтра, сьогодні вночі сама остання коротка ніч. Сама найкоротша ніч, скажімо так.
Довше ніч.
Сама найдовша, друзі. Сьогодні у нас сама найдовша ніч, а далі поверне все на весну. Напишіть, яка зима у вас. Сьогодні у нас 21 грудня 2025 рік.
Кладуть асфальт. Буде мороз, а вони кладуть асфальт. У вас теж так працюють комунальні служби? Напишіть. Чи вас, може, вони дбають про місто, як про свою оселю?
Ну, ще можна ложити асфальт, мінуса ж немає.
Ну, ще мінуса немає, так.
Плюсов.
Ми цього не знаємо. Напишіть, можна чи ні. Можливо, хто знає. Це набережна. Це набережна Перемоги. І тут ми з вами також, друзі, були. Всі, хто зі мною, ми були тут з вами. Показувала вам цю красу і показую завжди. Зараз проїжджаємо цю зупиночку, де напроти того будинку, куди влетіла ракета терористів. Кажу вам, дуже мені сподобалось це планування цієї присадибної території. І захотілося поділитися з вами. Тут і плющ є. Оце буде жива огорожа плющ, трояндочки, фруктові дерева і наші улюблені чорнобривці, і лаванда красиво, і книжечка, покусана мишками, мабуть, стільчик, столик і навіть ось віночок колись хтось сплів, а вже він підсох. Ну, красиво придумано. Молодці, дівчатка. Так, тут займаються дівчатка цим всім. І півники є.
Друзі, і ви запитували, як ви живете. От хочу вам розповісти, як ми живемо. Ранок починається з зарядки, потім басейн. Зараз чудова зима, тому поки що басейн ще не замерз. Він спочатку був замерз, було 5 сантиметрів льоду, а потім розтанув. І вже другий день ми знову в басейн ходимо. Хочу показати вам частинку моєї зарядки. Є в мене чудовий глядач і Леночка, гарного дня, чудового настрою. Дуже чудово звернула увагу мою на чудову зарядку, називається Пілатес. Неймовірно, мені дуже сподобалося, тому всім раджу, друзі, з ним познайомитися. А ще дякую, що звернула увагу на ось такий, і мені він дуже подобається, оцей валик. Я на ньому роблю кожний день, роблю такий, він виходить як масаж. А ще у мене є чудовий ось мій помічник, це котуська. І так хочу показати зараз частинку нашої зарядки, моєї зарядки. Давай покажемо. Починаємо все із, як завжди, треба спочатку розігрітися. Тому розігрів. А розігрів починаємо завжди зверху. Розігріваємо голову. Розігріваємо голову. Такі обов'язково такі рухи, як да, да, ні, ні, да, да, ні, ні. Це працює цей наш шийний відділ. Далі розігріваємо все, що йде нижче. Пішли наші плечі. Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два. І ще, якщо, друзі, німіють руки, обов'язково отака вправа. Раз. І вправа. Два. Одна вперед, одна назад рука. Раз, два, три. І тут. Раз, два, три. Мені заважає ось ця стінка. Добре.
Далі пішов нижній відділ, слідуючий. Слідуючий відділ нашого позвонка. Треба зробити так, щоб працював лише він. Я іноді беру просто рукою і його тримаю, і бачу, що працює він. Тобто, коли наші пішли плечі, плече, плече, оп, оп. Далі йде нижчий відділ. Пішов оцей невеличкими такими вправами. Раз, привіт. Можна зробити танець живота, де працює лише самий нижній відділ. Знаємо танець живота. Дай подивлюся на себе. Дуже хороша вправа для кишківника. Тебе запрошую на танець. Ту-ду-ду-ду, ту-ту-дум. Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ду-ду. Ту-ту-ду-ту-ду-ту. Розігрілися трішки, пішли нижче ноги. Раз, два, три, чотири. Привіт, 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 привіт. Там, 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 там. Так, стопи, стопи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стой. Хоп, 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 хоп. Друзі, і ще хочу вам показати одну чудову річ, яку я придбала. І я вам показувала, друзі. Так, це ми будемо ходити. Скандинавська ходьба – це також можна назвати кардіотренажер. Спочатку купила на Тему. Зразу хочу розповісти про Тему. Оцю, друзі, ми купили на Тему. На Тему. Виявилося, що коли я купляла, я думала, одна – це одна пара. Прийшла одна штучка. За ціною 400 гривень. Коли я подивилася на наших українських сайтах, купила оцю за ціною 250 гривень. Але треба знати, що дуже багато шахраїв є в інтернеті, тому їх треба обов'язково перевіряти. Дуже багато вони пишуть, йому хочеться погратись. Дуже багато пишуть відгуків саме свої. Так як колись, пам'ятаєте, я сказала свій відгук про Рошен, а зразу на мене накотилися оті, які працюють для реклами тої фірми. Тому таке буває, їх треба просто перевіряти.
Перевіряємо тому і віримо тому, кому довіряємо. І так, друзі, ось взяла собі, взяла чоловікові і будемо ходити. Головне ходити не помаленьку, а швидко. І це також починається наша зарядка. Раз, два, три, чотири. Одним словом, зрозуміли. Давайте далі, друзі. Слідуючий етап. Лягаємо. Це дуже хороша вправа для нашого позвонка. Тут і розтягуємося, тут і цей. Мені дуже подобається вправа оця. Лягли, розтягнулися, вдихнули і на видохі. На видохі, друзі. Це теж виходить як розтяжка. Розтяжка пішла сюди і розтяжка пішла сюди. Ось так. Я не знаю, як я там виглядаю в камері, потім подивлюся. І ще мені сподобалось, мені дуже сподобалось, Леночка, оця вправа. Це вже іде, я з'єднала всі вправи, з'єднала воєдино, так сказати, так? У мене помічник є зі мною. Оця вправа, це із нашого пілатесу. Так, не знаю, чи вірно показую, напишіть мені потім. Цю руку ми ставимо сюди, і сюди ми, друзі, розтягуємося. Розтягуємося завжди на видохі, так? Вдохнули. А ну зараз. Вдохнули, тому що тягнеться оця м'яза у нас. І так, пішли. Вдихнули. Повернулися під руку, видихнули. Видихнули. І ще раз. Рівно. Ну, якось так. Напишіть мені, чи вірно я це зрозуміла. Всім вам, друзі, дякую велике за ваші вподобаєчки і за ваш чудовий коментар. Так, друзі, далі. Мені дуже подобається. Ну, звісно, розтяжка, розтяжка, розтяжка – це завжди і скрізь. Тягнемося. Якщо є такі помічники, це чудово. Вони теж хочуть допомогти. І покажу вам зараз, як я працюю з оцим валиком. Давайте це я обираю. Так. І покажу. Сідаю на цей валик десь трішечки далі.
Без напруження, друзі, робимо, поклали наші ноги, нічого ніде не напрягаємо. І руками, лише руками, я підкочую себе сюди. Завдяки вагі тіла, оцей валик, він робить свою роботу, тобто він масажує. Якщо є десь, у мене був один забитий м'яз, а коли доходимо сюди, ми чуємо, ну, ось таким чином назад іду ногами, допомагаю. Далі пішли руки і пішли, пішли, пішли. Якщо починаються якісь проблеми із нашими кісточками, всі проблеми наші йдуть від кровообігу. Ось у мене під колінами вже є. Починається, тобто. Я роблю ось таким чином. Покажу вам, який він. Він ось такий. Такий масажний валик. Масажний. Леночка розповідала мені про інше, я розібралася про ті масажні м'ячики. Так, і ще хочу одну вправу показати. Вправа з м'ячем мені дуже подобається. Розтягаємось. Стоїмо на місці і потягнулись. І назад. Потягнули. Тягнемось на видохі. Є. І ще є чудова вправа, друзі. Мені вона подобається і дуже хороша. Зажимаємо наш м'яч, зажимаємо колінами. І рахуємо до 60. Стоїмо рівно і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Одним словом, зрозуміли, до 60. Я для того, щоб не затягувати. Тепер давимо іншими м'язами, тими, які відповідають за оцю частинку. Те саме. Раз, два, три, чотири. Зрозуміли. Тепер у нас все так же зажатий м'ячик, але працюють тепер лише наші стопи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна вище підняти. Раз, два. Зрозуміли. М'ячик є ось тут.
Тепер беремо м'ячик і підтягуємо його вгору ногами. Спочатку можна стати. Можна стати, друзі, в планку на м'ячі. Так? Підтягуємо м'яч, підтягуємо. Тримаємо ногами і підтягуємо. Раз, два, три. Це працює наш прес. І ще чудова вправа, мені подобається, зараз я вам її покажу, друзі. Лягаю на м'яч, лягаю на м'ячик. Є. Раз, два, три, чотири. Ну, ось так. І ще є чудова, дуже багато вправ, багато чудових. Якщо зацікавить, пишіть, я вам покажу мої вправи. Лягаємо. М'ячик підняли. М'ячик кинули, зловили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Теж дуже цікаво, весело і гарно. І тому ось таким чином. Світла не стало, тому або готуємо, це називається релакс їжею. Робимо зарядку, релакс, ходимо із цим. Але головне, друзі, живемо. Головне, продовжуємо жити обов'язково і не бурчимо, робимо собі настрій. Друзі, звісно, всіх вас з наступаючими святами. Будемо далі думати і готувати якесь меню новорічне. Тому приєднуйтеся. Хто ще не зі мною, обов'язково будьте зі мною. Обов'язково тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на мій канал. Ну, як завжди, все по плану, друзі. І не забувайте про толерантність, не забувайте про толерантність співдружності YouTube. Всім вам, друзі, гарного дня! Дякую вам за ваші вподобайочки і за ваші коментарі. Залишайтесь зі мною. Тебе запрошую на танець. Та-да-та-да, та-да-да. Та-да-та-та-да-та-да-да-дам.
А де ти дівся, мій помічник? Ти де? А, ти там. Ти сидиш там. Так. Привіт. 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 Привіт, привіт. Пішли. Ідемо з нами?